Так, хочу зняти вам відео про свою кукурузку. Так. Це поле у нас, що там воно, та хата розвалена внизу. А там воно внизу вже люцерку скосили. Вже висихає, може, з понеділка затюкуємо, якщо дощі не підуть. Бо це чудо цей год. Не було ні одного доща практично від снігів. Як ото сніги випали, там щось пару раз поляпало, один день моросило цілий день, нічого не наморосило, ну так. А це скосили люцерку, а там аж внизу, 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 а там. Уже практично висохла. Я кажу, чудо цей год, люцерка буде без дощів. Одне хорошо, друге погано. Тепер дивимося на нашу кукурузку. Коротше, пережила вона, я ж кажу, всі холода, вона посіяна, оце тут 12 квітня ми посіяли її. Пережила всі холода, ця весна наче й рання була. Рано все зацвіло, все цей, наче й тепло рано пішло. Але все одно, оце до сьогоднішнього дня ще практично такого й тепла не було. Оце дме північний вітер оттуда. Це ж тут я вам показував, ця алича цвіла. Тут північний вітер дме кожний день, ніяк ту Росію не нагріє, щоб у нас вже нормалізувалося. Дме й дме. Так, що по кукурузки? Провели ми тут оприскування. Ще була вона маленька-маленька, геть, тільки повилазила. А соняшника вилізло, бо, виходить, ж рано закультивірували, ще навіть не спровоцирували даже соняшник. Соняшника було вилізло хто зна скільки. Прийшлось нам бризкати отим гербіцидом, замінителем пріми. Там якийсь, коротше, я вам показував на відео, там є, забув, як воно називається. Ну, коротше, аналог пріми. Коротше, воно щось не дуже воно взяло те. Ну, як, присадило соняшники, все, в принципі, присадило. Ну, прийшлося нам ще, оце, коли 4 дня чи 5 днів назад ми бризкали, ще прийшлося перебризкувати. Купили сінгентовську пріму настоящу. В Агрохім поїхали в Кіровоград, купили по скільки це вона там, 380 гривень літра. І по півлітра ще побризкали. Бо практично почало все оживати. Воно наче й взяло, наче дивиться все цей, ну, Якось так було дивитися, то соняшники, де оце ось такі кучки, оце ось, та шляпка впала, типу, ну, кучка, почало все оживати. Особливо лобода отака, дивилися, почало воно як оживати. Прийшлось нам перебризкати, перебризкали ми прімою і додали туди ще в пріму, ну це 5 літрів, це я буду вам все казати на оприскувач. Оприскувач 303 куба в мене. 5 літрів гербіциду і 2 мішка карбаміда і по 5 літрів бору дали. Дали бору. Ну там бор преміум, я показував, можете подивитися, там в моїх відео є цей бор. Я його купив, був там телефон, все є. Цього чоловіка, в кого я купляв. Так. Приїхав і, звісно, вона мене порадувала. Постояла така чахла, прибита. Отакі листочки були, ось, бачите, фіолетові, ось нижні, такі фіолетове, ось фіолетове. Що стояла дуже, я ж кажу, і бур'ян наче не погиб, і кукуруза чахла, холодно, якраз ще приморозок у нас же ж був ще, то, як я показував, про ячмінь там ото підживляв, то я приморозок був. Ну, її не так, що поморозило, такі віддільні екземпляри були геть згоріли, тут їх прям зараз і не видно, де вони. Ну, були екземпляри, що геть поварило прямо. Ну, дуже багато стояло за такими посинівшими, типу фіолетовими листочками. Ось, дивіться, тут ось вони вже подростали, з фіолетовими листочками. А ось, бачите, такий як приморозок її схватив цей листочок. Тут, оце тут. Це воно все було приморожене. Це воно приморозилося і переламалося. Мороз, ну, картошку в селі погатив хорошо в людей. Горіхи багато ну, коротше, горіхів цей год не буде. Де по балках, хто живе по балках, там більше мороз був, горіхи поморозило. Так, ну що ж, прийшлося, я ж вам кажу, перебризкати кукурузку. Дали такий раствор, це я ж кажу, бор 5 літрів, карбомід 2 мішка, ну це десь 3% раствор получився в нас. Бо ми не захотіли, ну, думаємо, блін, і так морозом попечена, ну, холодно їй, ще карбоміда дамо 5% раствор, то ми не захотіли, ну, зробили типа 3, ну, 3%. І цей. І це приїхав, тож бризкали соняшники, не було коли сюди приїхати, через дня вже 4 це пройшло. Я ж кажу, приятно удивився. Такий фон зразу зазеленіло, кукурузка підскочила.
Що і бур'ян, фактично бур'яни теж вже лобода, ось дивіться, ця амброзія, амброзія і лобода. Оце фактично в нас лобода. Лобода, ось бачите, корінчик вона вже виривається, вже йде, корінчики вже поотсихали в неї. Береш, вона тільки шпоки одірвалася сюди. Наче зелененька це, ну вже корінчика там немає, він вже отсихає. Так що таке результат, я ж кажу, удивився. Ну, не то, що удивився, думав, що, блін, Пріма ще пригате, бо це ж, вважайте, виходить, ми побризкали. Нам прийшлося по-любому в два рази бризкати. Оці ранні посіви, чим погано, що раніше ждали, що соняшник по соняшнику, культивірували, хоча б перву культивацію зробити, щоб було вбити, ну, перву падалицю, ну, волну цю перву збить соняшника. Ну, з нашими, я ж кажу, веснами, бездощовими такими, то прийшлося, я ж кажу, цей год ми вирішили посіяти, бо, ну, на примірі тут місних фермерів рядом бачили, ті, що рано посіють, тих і кукуруза була. За счет весняної вологи вона вискакувала. А там вже літом, звісно, як прийдеться. Ну, хоч щось було. Так. І, я ж кажу, провели два оприскування цим гербіцидом. Отут поле рядом у нас. Там щось у нас на пару днів ми проводили культивацію пізніше. І вийшло так, що ця перша волна практично була вбита, ну, збита соняшника. Приїхали, тоді ж тут бризкали перший раз і там перший раз пробризкали. Получилося як, що туди приїхали, а там вже, ну, нема такого фона, та рішили не бризкати. Ну, це як бризкали другий раз, то там тільки вийшло, перший раз пробризкали. Я ж кажу, що цей. А ще оце, бачите, багато тут мішія у нас. Мішієць є, звісно. Мішієць, ну це не на всіх полях, це на цьому іменно полі. Бо тут щось воно, тут я ж кажу, таке поле, воно це називається Йосипове серце воно. Тут самий лучший урожай завжди усього. Там я ж кажу, тут село колись було рядом. Ну, там внизу хата ж та. То бур'янів тут на цьому полі, що не робиш, а бур'янів їх до хера. І пар робили, і що не робили. Я ж кажу, я ще встелив такий мішієць. Ну, мішієць ми будемо це все проводити. Дивіться, як соняшник вже геть згорів. Мішієць будемо це все ще підживляти. Я там, коротше, ще понавиписував, ще потім приїде вам розкажу, що я там понавиписував. Підживки всякі ще на кукурузу. І цей.
Типа розконцентрат і якийсь стимулятор роста. Там названня не пам'ятаю, ну щось там. Короче, таку всяку ерунду. Вона виписував. І будемо це травити ще мішій тітусом. Тітусом. Хай вони, я ж кажу, підскоче. Повилазе весь, бо обично у нас мішій це самий пізній бур'ян, який вилазить. Вже все повилазить, мішій оце тільки почав вилазити. То ми його вирішили, ну, поки місь не. Бо обично побризкаємо разом, ми той рік бризкали з прімою. Ну, чи з замінителем, не пам'ятаю, якийсь був, ну, пріми. То мішій побризкали, а потім мішій ще почав довилазити. Хорошо, що ми його своїми підгортачами просто загорнули. Кукуруза підскочила, і ми просто його підгортачами пригорнули. А цей год рішили, все одно будемо ж підживляти не один раз, я думаю, тут. Надіюся, що прийдеться підживляти і підживляти. То ми ще й цей мішію беремо. Просто щоб не була така гербіцидна нагрузка. Ну, зразу і те, і те. Я ж кажу, вона поживішала конкретно. Чи бор дав, чи карбомід. Ми просто перший раз бризкали, вона геть маленька була ще кукурузка, тільки там по два листочка вийшла, а соняшник, ну, сильно була мала кукурузка, і смисла було якусь підживку кидати ніякої не було. То ми просто збили цю перву волну соняшника. Як дивиться, ж кажу, поле вже більш-менш щось на щось похоже. Це все збризкаємо, проведемо там перву просапку, прополку. Просто я не хочу сильно лізти у кукурузу, як вам сказати, таку маленьку. Бо десь чуть-чуть, навіть там ото такі лапки, що як підгортають, щоб отако кидало в рядок землю, отако, ну, щоб не присипати кукурузу. Бо кукуруза дуже боїться присипання. Оце тако на листочок земелька отако ляже, тако десь, ну, типа, чи пригорне її, і вона буде цілий місяць викручуватися і не викрутиться. Ну, буде чахнуть, чахнуть, таке вилізе, потім скручене, як наче бабіна кіноленти вилазе таке. Так що такі діла. Кажу, може щось ляпне, воно вчора передавали. Вчора то я цілий день, то ляпне, то не ляпне. Таке, ну, таку пилячку зіб'є, волна найде і нема доща ніяк. І це тут геть рядом даже ніде ні в кого нема дощів. Що воно? Кажу, ну, звісно, де ж год на год не приходиться. Два года побалділи з дощами, дві весни в нас були такі заливні. Той рік і поза той рік, щоб прямо заливало. А цей год, звісно, Скажу, 2 годи дощ є, три нема. Оце в нас такі весни. У нас туди ближче сюди до Ніколаєва, взагалі дощів мало-мало йде. В Черкасах там, звісно, там і кукурузу чого сіють. Там у них дощі проходять більш регулярно. Там можна сіяти кукурузу і по 100 збирати. А в нас побачимо, що вийде цей рік. Я ж кажу, обрадувала. Я кажу, наче й так, буду їхати далі. Кажу, красиво підскочила. Такі позеленішала. Я ж кажу, та ну, центр. Так що до свидання. Щось буде, сніму ще.